Розробка проекту стратегії розвитку Рівненської області підійшла до завершення. Впродовж шести місяців науковці, представники влади та громадські діячі аналізували соціально-економічну ситуацію в регіоні. Експерти вивчали переваги та недоліки Рівненщини, в результаті чого і були визначені стратегічні цілі розвитку регіону.
Це розвиток економічного потенціалу, розвиток сільських територій і розвиток людського капіталу.
Саме цих три напрями є пріоритетними в стратегії області. Відтак і фахівці, і керівники області переконані, залучення інвестицій та стимулювання згаданих сфер зменшить дисбаланс в соціальному та економічному розвитку Рівненщини.
В рамках кожної з визначених стратегічних цілей, а саме розвиток економічного потенціалу, сільських територій, людського капіталу, було сформовано та проведено систематизацію завдань, спрямованих на досягнення поставлених цілей і реалізації регіональної стратегії розвитку.
Тож відтепер експерти приступають до нового, найважливішого етапу – роботи над планом реалізації документа.
Принципова відмінність процесу, який відбувається зараз в нас, від тих процесів стратегування, які були раніше, таких відмінностей є дві. Перша полягає в тому, що розробляє широке коло представників різних зацікавлених сторін, державних установ, громадських організацій, наукових установ. Та? Це перша відмінність. І друга відмінність та, що до стратегії розробляється план реалізації. Тобто не просто стратегія залишається набором таких, ну, цілей, побажань. План реалізації дає відповідь на питання, хто конкретно, що конкретно повинен зробити.
Наразі ж фахівці оголосили про збір ідей проєктів до плану реалізації. До співпраці закликають усіх осіб, зацікавлених у розвитку свого регіону. Ідеї проєктів мають бути спрямовані на збільшення зайнятості населення, на підтримку малорозвинутих територій, стимулювати розвиток міст, а також запобігати трудовій міграції. Представники Євросоюзу, які надають допомогу нашій області в розробці стратегії, кажуть, з поставленим завданням Рівненщина справляється на відмінно.
Ми йдемо по нашому графіку. І справді Рівненська область, вона є фактично першою, яка розробила проект стратегії відповідно до тої методики, яка використовується в Європейському Союзі, яка сьогодні використовуватиметься всюди в Україні, але всі інші області ще, перед ними ще стоїть завдання розробити такі стратегії.
Тетяна Климчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».